В Михайлевичах відбулись громадські слухання щодо законності вирубки лісу в Дрогобицькому районі. Сільська рада ініціювала схід села після звернення колишнього майстра лісу Василя Дмитришина. Інспектор переконував громаду в тому, що їхні ліси в протизаконний спосіб вирубують та розкрадають.
В чому полягає, я кажу, ця зустріч, що ми сьогодні зібралися? двадцять першого числа, приблизно до дванадцятої години, я їхав, їду трасою по дорозі, бачу, зрізали сухостійного дуба. Тут у нашому кварталі, будемо казати, в Буківці, зрізали сухостійного дуба, грузять на машину. Я це все зафіксував, подивився, що вони грузять. Звернув, поїхав зразу до голови сільської ради. Голова сільської ради, за ким ми зібрали депутатів, приїжджаємо на місце, машини вже, правда, не було, приїжджаємо на місце, бачимо, машина заїхала нижче, паралельно, як кажуть, є ділянка, нібито, будемо казати, узаконена, але не погоджена з вами, тобто з громадою села. Але у десятому році, наскільки ви знаєте, тут було е, дійсно, як кажуть, е, дві рубки проходили, і ці рубки, вони були засаджені, але на даний момент, на даний момент, щоб до них прив'язатися і різати грубий ліс, неможливо, тому що вони не є переведені.
На боці Дмитришина виступили і представники громадської ради, яка існує при облдержадміністрації. Вони розповіли, чого вже вдалося досягти та якою є роль громади в цих питаннях. Однак виступ перетворився в суцільні звинувачення та обливання брудом та створив у залі гучний балаган.
Носять чемодани грошей в прокуратуру, в Ес Бе У і в міліцію. Я це заявляю офіційно. Тому що прокуратура, міліція, е, Ес Бе У кришують оту банду, бо ту банду під керівництвом пана Матюшовського, тут у вас в районі. Це я вам офіційно заявляю. Все-таки ми домоглися, щоб призупинити оце безчинство, оцей злочин по відношенню до ваших, оцих, до тої ділянки лісу, яка тут є, до того клаптику лісу, який тут є у вас, у межах вашого села.
Спільно з Львівлісом, спільно з державною адміністрацією, спільно з громадськістю ми сіли і зараз дозавершуємо отой механізм, отой інструмент ми хочемо дати вам, яким би ви користувалися і завдяки якому не, не робилися оті безчинства, що і до сьогодні робляться в вашому, в ваших лісах, в наших лісах.
Ви собі
Всі гроші лишають вдома.
Все.
То майстер ліса казав, то майстер ліса Данило.
Застібніться, пане.
Представники Дрогобицького лісгоспу визнали, що помилки та упущення в них бувають, і за це винні уже покарані. Надалі ж керівництво лісгоспу обіцяє вчасно інформувати громаду з приводу планових санітарних рубок.
У нас є державна лісова охорона, яка і садимо, і доглядаємо людей. У нас працює на нинішній день під чотириста людей. Як пан Середа сказав, що була держава, повинна економіка працювати. І ми платимо серйозні податки в район.
На рахунок податків я вам говорив.
Не в Києві. Я, ви не говоріть, ви вислухайте. У нас сільські ради отримали податки, взяти по Пелі сільська рада за вирубку лісу взяла до двохсот тисяч, за податок зарплати до ста тисяч. На Гуєві, ви зрозумієте, чим більше ми робимо, тим більше ми платимо податків в місцевий бюджет.
Нам важко, тому що, бачите, люди не думають, що все рубається незаконно, всі злодії, ну, будемо так говорити. Але до того треба йти, ми мусимо з тим навести лад, з громадою, тому що з громадою, звичайно, важко, але з ними йти конфлікт не потрібно. Треба погоджувати всі дані. І ми надали всім сільським радам практично отакі листи.
Щоб не бути голослівним, ми заразом зробимо депутатський запит повністю по підприємству до пана Матішовського, щоб повністю відзвітувалося. І тоді будемо робити якісь висновки, тому що зараз добре, що є дискусія, добре, що є обговорення. Ми, так як вже чув виступ Дайнеки, нашого очільника львівського, це просто громада вимушує іменно його, щоб він робив прозорі якраз ті дії, рішучі, тобто з господаркою лісів потрібно, щоб була вся прозорість. Ми маємо бачити це все повністю на сайтах. Зараз проблем з тим нема. Ми мусимо організовуватися і реально робити ті всі дії, контролювати, то зрозуміло.
Тож тепер громаді варто усвідомити, що їхні ресурси лише в їхніх руках. Саме люди можуть дозволяти чи забороняти вирубку лісу та контролювати її законність. Із Михайлевич Ніна Федько, Руслан Цехмейстер, Трускавець онлайн.